Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання з теми зупинка та стоянка. І останньою буде, мабуть, найлегша задачка з теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Водій якого автомобіля порушує правила дорожнього руху? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Водій білого, два. Білого та синього, три. Водій червоного, чотири. Водій синього, п'ять. Червоного та білого та шість. Усі порушують правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо кругове перехрестя, що позначене відповідним дорожнім знаком. Водій червоного автомобіля збирається в'їхати на кільце, водій білого розвернутися, а водій синього автомобіля має намір виїхати з кільця. Давайте розпочнемо з найочевиднішого, а саме з водія білого автомобіля. Він перед собою мав побачити знак, який ми бачимо перед водієм червоного автомобіля. Все той же знак «Круговий рух». Цей знак належить до групи наказових, і він наказує рухатися в напрямку стрілочок. Виконавши розворот так, як це зображено, водій білого автомобіля рухатиметься проти цих стрілок, а отже правила точно порушить. Це було легко. Але от що знають не всі, так це те, що в'їжджати на кругове перехрестя дозволяється не з відповідного крайнього положення на проїзній частині. Тобто водій червоного автомобіля не порушує правила, заїжджаючи на кільце з лівої смуги. До речі, звернувшись до пункту десять крапка п'ять правил, ми побачимо, що виїзд з перехрестя, де організовано круговий рух, також може здійснюватися з будь-якої смуги, але за умов, якщо напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою, і це не створить перешкод транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку праворуч. На зображеному малюнку на кільці ми не бачимо ніяких знаків чи розмітки напрямки руху по смугах, а отже водій синього автомобіля має повне право з'їжджати з кільця, так як це зображено на малюнку. Ще одна деталь, яку ви могли помітити, так це те, що водій червоного автомобіля не увімкнув жодного сигналу повороту. Але ми розібрали, чому це не є порушенням правил в одному з попередніх відео. Обов'язково ознайомтеся. Ну а в нашій ситуації виходить, що правила порушує лише водій білого автомобіля. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушив правила, виконавши зупинку? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один водій жовтого автомобіля, два водій синього, три обидва порушили та чотири обидва не порушили правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Водії обох здійснили зупинку. Ми бачимо, що наша дорога є дорогою з одностороннім рухом, про що свідчить відповідний дорожній знак. Також ми можемо бачити ще один знак, який забороняє зупинку транспортних засобів. І тут важливо знати, що зона дії знаку «Зупинку заборонено» від місця його встановлення і до найближчого перехрестя за ним, а також знак діє лише на той бік дороги, на якому його встановлено. Тобто виходить, що цей знак не може заборонити зупинку синьому автомобілю, оскільки той знаходиться не в зоні його дії. І так само знак не діє на жовтий автомобіль, який зупинився на протилежному боці дороги. І, до речі, згідно з пунктом п'ятнадцять крапка три правил, в населених пунктах зупинка на лівому боці дороги з одностороннім рухом дозволяється. Тобто водій жовтого автомобіля точно правил не порушив. Водієві синього, як вже було сказано, знак зупинку не забороняє. Але впевнений, ви звернули увагу на те, що водій синього автомобіля зупинився у безпосередній близькості до пішохідного переходу. А відкривши пункт п'ятнадцять крапка дев'ять правил, ми побачимо, що зупинка забороняється на пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків, крім випадків надання переваги в русі. Між синім автомобілем і пішохідним переходом, очевидно, менше десяти метрів, а отже водій правила все ж таки порушив, на відміну від водія жовтого автомобіля. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, я сподіваюся, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке.
В якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Велосипед, трамвай, синій автомобіль. два. Велосипед, синій автомобіль, трамвай. три. Трамвай, велосипед, синій автомобіль. чотири. Трамвай, синій автомобіль, велосипед. п'ять. Синій автомобіль, велосипед, трамвай. Та шість. Синій автомобіль, трамвай, велосипед. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Велосипедист та трамвай проїжджають прямо, а синій автомобіль повертає ліворуч. Як я зазначив на початку відео, ця задачка буде, мабуть, найлегшою. Перехрестя наше є нерегульованим з рівнозначними дорогами, оскільки воно не обладнане світлофорами і на ньому відсутні будь-які знаки. Ми чудово знаємо, що на таких перехрестях трамвай, незалежно від напрямку його подальшого руху, має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. А отже, трамвай проїжджає першим. Далі все також максимально просто. Два транспортні засоби рухаються з зустрічних напрямків, і один з них проїжджає прямо, а інший повертає ліворуч. І в таких випадках поступитися дорогою зобов'язується водій нерейкового транспортного засобу, що повертає ліворуч або розвертається. Тобто водій синього автомобіля має дати дорогу велосипедисту. Таким чином у нас вийшов наступний порядок роз'їзду: трамвай, велосипедист, синій автомобіль. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.